Страшні удари по Україні обернулися катастрофою для росіян. З окупантами жорстко поквиталися за удари по Києву, Одесі та Харкову. Масово стали вибухати і спалахувати будівлі та вулиці. Вогняні стовпи огорнули ворогів. Удар розплата, на який вони заслужили вже давно. Результати порадували українців. Вражаючі кадри помсти потрясли країну. Тож про все це детально на PTV далі. Вітаю вас, шановні глядачі. Після ударів по Україні масово стали вибухати в Ерефії. Першу в Таганрозі Ростовської області Ерефії прогриміла серія потужних вибухів. Ціллю атаки в місті став завод «Атлант Аеро», що займається розробкою і випуском дронів. Після прильотів на території підприємства почалася масштабна пожежа. Про це повідомляють моніторингові телеграм-канали. За інформацією очевидців, удар припав на цехи Таганрозького авіаційного науково-технічного комплексу імені Берієва. Місцевий губернатор Юрій Слюсар заявив, що регіон атакують Б П Л А, і водночас жителі Таганрога скаржаться в соцмережах, що місцева влада не спромоглася вчасно оголосити повітряну тривогу. Також очевидці розповіли, що нарахували близько десяти вибухів. За даними порталу War and Sanctions, Головне управління розвідки Міноборони України, ТОВ «Атлант Аеро» спеціалізується на розробці та виробництві безпілотних літальних апаратів. Завод є виробником F P V «Камікадзе» літакового типу «Молнія-один» та «Молнія-два», а також розвідувального Б П Л А «Молнія-два Пі». Завод бере участь у виробництві комплектуючих для важких ударних безпілотників «Оріон». На базі підприємства також ведеться розробка та збирання комплексів радіоелектронної боротьби. Також очевидці опублікували фото з уламками ракет російського З Р К «Панцир С». Тим же часом і у російському Орлі спалахнуло ТЕЦ під час атаки невідомих безпілотників. Зокрема, у місцевих телеграм-каналах з'явилися відео пожежі та повідомлення про загрозу нових ударів дронами по регіону. Як повідомляє російський телеграм-канал «Астра», у місті Орел після атаки безпілотників загорілася теплоелектроцентраль. Канал оприлюднив відео з місця подій, на якому видно пожежу та густий стовп диму. Автор запису за кадром коментує, що бачить палаючу ТЕЦ та сильний вогонь на об'єкті.
Вон там горит. Вот ТЭЦ трубы.
На опублікованих кадрах також помітно значне задимлення, яке здіймається над промисловою зоною міста. Офіційних повідомлень про масштаби пожежі, можливі руйнування чи постраждалих на цей момент не оприлюднено. Водночас телеграм-канал «Город Орел» повідомив про підвищену загрозу та заклики дотримуватися заходів безпеки. Згодом у регіоні знову оголосили небезпеку атаки Б П Л А. У повідомленнях місцевих пабліків також наголошувалося, що публікація фото та відеоматеріалів із застосування безпілотників і наслідків атак заборонена. Мешканців закликали бути пильними.
Також через деякий час цей канал повідомив про вибухи в місті. До речі, ще одна атака на Білгородську область знову залишила понад півмільйона її мешканців без багатьох зручностей. Місцева влада заявляє про складну ситуацію в регіоні. За словами Гладкова, наразі тривають роботи з відновлення постачання. І водночас він визнав, що ситуація є надзвичайно складною. Губернатор насварив білгородців, які мають можливість, але не купують генератори, сподіваючись, що пронесе збитки економіці надходження енергоресурсів у житлових будинках, насамперед у багатоквартирні великі. Десь ми із ситуацією впоралися, десь намагаємося впоратись, десь у нас фізично це зробити неможливо, побідкався Гладков. Зауважимо, що відновлювальні роботи в регіоні тривають в умовах сильних морозів. У самому Білгороді не працює вуличне освітлення. Мешканці переміщуються містом із ліхтариками та при світлі автомобільних фар. Ну а далі можемо заслухати і військового експерта Олега Жданова, який розповів і про іншу бавовну на території Р Ф. Тож слухаємо.
Были атакованы Воронеж. Вчера вечером массированно атаковали дроны. Целью был военный аэродром Балтимор. Российское ПВО добавило к этим событиям интриги в том плане, что активно сбивало воздушные цели прямо над городом. В результате как минимум семь многоэтажных и шесть частных домов получили повреждения. Среди гражданского населения есть раненые. Ну, это уже рашисты должны предъявить претензии своим силам и средствам противовоздушной обороны, которые сбивают объекты, воздушные цели над жилыми массивами. После также вчерашней атаки дронов на нефтебазу в Жутово Волгоградской области, база продолжает гореть. Там идет, как, ну, как говорят российские средства массовой информации, там идет плановое выгорание топлива, которое хранили, или нефтепродуктов, которые хранились на этой нефтебазе. И еще силы обороны э, Украины поразили буровые установки в Каспийском море э, и подразделения противовоздушной обороны противника. Что, что характерно, то что сразу три нефтяных платформы. А мы же знаем, нефтяная платформа, и вокруг нее стоят буровые вышки, насосы. И эта нефтяная платформа управляет этими насосами. С этих насосов поступает нефть на платформу, из платформы там есть емкость, она накапливается. И с платформы идет либо отгрузка этой нефти, либо там уже стоят насосные станции перекачивающие, которые качают эту нефть на берег, уже непосредственно в магистральные продуктопроводы. Так вот, три таких платформы, которые принадлежат компании «Лукойл», были поражены нашими добрыми дронами этой ночью.
на, в акватории Каспийского моря.
На жаль, також росіяни запустили по Україні ударні безпілотники з різних напрямків, а також балістичну ракету зі сходу. Вибухи на тлі атаки пролунали, зокрема, в Одесі та Харкові. Шахеди дісталися західних регіонів, зокрема під ворожою атакою на Харківщині цієї ночі, зокрема, опинився термінал нової пошти. Про це повідомили у телеграм-каналі Харківської обласної прокуратури. У прокуратурі показали кадри з місця подій. На відеоролику видно масштаби руйнувань, що спричинила атака. Рятувальники розбирають завали. За інформацією харківських телеграм-каналів, росіяни зруйнували термінал нової пошти у Пісочинській громаді. Інформацію про постраждалих через удар по будівлі наразі не розголошували. Росіяни били по Харкову шахедами, як повідомляв міський голова Ігор Терехов, один із ворожих дронів поцілив по будівлі дитячого санаторію, розташованого у Шевченківському районі міста. Внаслідок влучання на місці трапилася пожежа. За попередніми даними ОВА, постраждалих немає. Основний удар під час атаки росіян спрямували на передмістя Харкова. Голова ОВА Олег Синєгубов повідомив вранці, що кількість жертв від російського удару зросла до чотирьох осіб. Ще шестеро людей поранені. Окрім цього, на тлі атаки у Києві пролунали вибухи, працювали сили П П О по балістичних ракетах у небі. Про це повідомив міський голова столиці Віталій Кличко у своєму телеграм-каналі. Про вибухи також повідомив голова Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко. Перед цим у Києві вдруге оголосили повітряну тривогу через загрозу балістики з Брянська та ймовірність пусків ракет типу «Іскандер» та П П О С триста та С чотириста, інформували моніторингові канали. Журналіст Андрій Смолій повідомив, що попередньо під атакою росіян опинилися об'єкти енергетичної інфраструктури на Київщині. У мережі розповіли, що Ірпінь, Буча та Гостомель на Київщині після вибухів майже повністю знеструмлені. Спостерігаються перебої з водою. В свою чергу голова Запорізької ОВА Іван Федоров повідомляв також про звуки вибухів у Запорізькому районі на тлі атаки. Дані про тип та кількість балістичних ракет, якими росіяни здійснили атаку, уточнюються. Однак моніторингові канали стверджують, що росіяни застосували близько двадцяти балістичних ракет упродовж години. Ну а далі поговоримо про те, що Україна постійно завдає ударів по військових цілях на території самої Росії. Естонська розвідка вважає, що цьогорічні наслідки від українських атак для Кремля будуть ще більш серйознішими, ніж було раніше. Адже точність повітряних ударів Києва дедалі зростає. Про це каже очільник розвідувального центру Сил оборони Естонії Енс Ківісельд. Він спрогнозував подальший успіх українських ударів по території Росії. Його визначатимуть зростаюча інтенсивність та розширення географії ударів українських безпілотників і ракет, збільшення у Києва кількості засобів ураження та розширення їхньої номенклатури та подальше зношення російської системи протиповітряної оборони.
У двадцять шостому році активність і точність дальніх ударів України зростатимуть, а шкода, завдана Збройним силам та економіці Росії, буде ще більшою, зазначив очільник розвідувального центру. Ківісельг додав, що це своєю чергою обмежуватиме здатність Росії вести війну та підтримувати образ країни з невичерпними ресурсами, здатної тривалий час протистояти атакам. Він додав, що реальна обороноздатність Росії та її спроможність відбивати українські удари швидше за все знижуватиметься протягом дві тисячі двадцять шостого року. Нагадаємо, що у грудні двадцять п'ятого Україна побила рекорд за кількістю атак на російську нафтову інфраструктуру. А за даними ЗМІ, Ц Р У навчило Київ, як бити по Ен Пе Зе, так, аби завдавати їм максимальної шкоди. Також, як пише видання «Атлантик», США тихо дозволили Україні удари по російському тіньовому флоту, інколи надаючи для цього розвіддані. А раніше авіаційний експерт Богдан Долінце розповідав, що кількість ударів з часом зростатиме, але головний акцент робитимуть не на масовості, а на якості. Наразі Україна має багато засобів ураження з дальністю до п'ятдесяти кілометрів, а також напрацювання щодо системи з дальністю понад триста кілометрів. Тому, за оцінкою Долінця, дві тисячі двадцять шостий рік може стати проривним саме для ударів середньої дальності до двохсот-трьохсот кілометрів. Наразі це було все, тож бережіть себе та своїх рідних і до зустрічі вже за мить на PTV. Слава Україні!